Продовжуємо наш проєкт "Перехід" на радіо "Місто над Бугом". Нагадую, з вами працюють Віктор Мазлевський та Ірина Булгакова, моя колега.
Доброго дня ще раз.
Да, ще раз будемо вітатися з вами, тому що з двох частин складається наш проєкт.
<laughs> Ще раз доброго дня.
Після короткої реклами знову повернулись до нас. І ми сьогодні хочемо таку важливу тему цього тижня підняти, як поговорити про українських добровольців. Адже 14 березня у нас День українського добровольця, і ми дуже раді вітати в нашій студії одного з них, його звати Назарій.
Доброго дня.
Вітаю вас, Назарій, технік роти безпілотних літальних апаратів бригади Нацгвардії України "Червона калина", молодший сержант. І, певно, перше питання, яке до вас буде, я не знаю, чи правильно його поставити, що стало головним мотивом. Зрозуміло, головний мотив – це захист України, тому що прийшла біда в нашу країну, і ви стали добровольцем.
Так.
Але от коли прийшла ця думка? Коли ви дізналися, що війна? До речі, як ви дізналися, що війна почала? Повномасштабне вторгнення почалося?
Коли почалось повномасштабне вторгнення, я взагалі йшов, чесно вам скажу, на стрижку. Йшов просто на стрижку, дивлюся, багато машин якби їде на заправку.
Тобто ви були на вулиці і ще не знали, що це вже почалося?
Да. Я був на вулиці і не знав взагалі. Тобто, взагалі, я просто йшов, тобто, перед роботою хотів постригтися.
Угу.
А вийшов, дивлюся, хаос і розруха. Але зустрів знайомого, кажу, ну, типу, що робиться? Каже, так війна. Я говорю, так в смислі? Так, ну так в прямому. Я зозвонився з хлопцями, потім вже коли пару раз над містом прилетіли сушки, ми созвонилися з тими хлопцями, яких я знаю, і вирішили, що типу, давай ідемо їхати. Вечором зібралися, сіли в машину і поїхали на частину. Все, прийшли, сказали, що добрий день, ми прийшли. Давайте на.
Як ваші рідні це сприйняли?
Ну, батько якби був теж в селі, тобто він не стільки знав, теж позвонили, сказали, що ну йду. Чого? Я говорю, та треба, ну, типу, авто піде. І так зібралися і пішли. Тобто, як то кажуть, ніхто крім нас. Як виявилося, що виходить, коли казали, що ми те покоління, яке ну, нічого не зробить, нічого не доб'ється, перші, хто пішли на війну.
Ви мали бойовий досвід? Не бойовий досвід, а взагалі службу в армії.
Ні. Взагалі служби так, невеликі, ази невеликі я мав, а безпосередньо бойового ні, взагалі не було.
Ну, а <clears throat> перші думки, коли ви, ну, прийняли рішення стати добровольцем, про що ви тоді думали?
Що буде з рідними і сім'єю? Оце перша думка, що буде з рідними і сім'єю.
Не про себе.
Не про себе, ні. Про себе ні. Спочатку рідні, сім'я, потім вже друзі. Ну, друзі, побратими, з якими вже ми, виходить, почали служити. Тобто, ні, одружився під час війни, так.
Ви були одружені вже на той момент? Ні. Це ж
Назарій, коли ви потрапили на фронт, ось саме після 20, ну, після в 22-му році, ваше перше враження, просто що я маю на увазі? Тоді масово йшли, скажімо, такі повідомлення, які, ну, показували нам мобіки, чмобіки, пам'ятаєте, ну, в такому одязі, тобто, ну, скажімо, ну, така там собі висміювали ворога.
висміювали ворога. Так.
Про що ви подумали, коли ви опинилися вперше там?
Перші думки, тако згадати, це, напевно, ну, дорога в одну сторону, бо тому що якби бойового досвіду у нас не було. В них там, як то кажуть, мобіки-чмобіки, але в них бойовий досвід є, і по цих пір в них є. Якби. В них був тоді бойовий досвід, коли в більшості наших людей його не було. Але, як показала практика, в якійсь определеній ситуації люди дуже швидко вчаться, дуже швидко, і підстраюються під цю ситуацію.
Угу.
Тому, ну, страшно, якби дорога в один кінець, але слава Богу, що не в один.
А про безпілотники. Пам'ятаєте, звичайно, початок війни були задіяні в основному джавеліни, ну, потім
Так.
Така перша головна зброя, так.
байрактари, про які навіть легендарні, можна сказати, що і складали пісні, і легенди, і, власне, тобто ще не було безпілотних апаратів.
Байрактари потім, так.
Ну, тобто, можливо, вони були, але масово не були.
Масово не було, да, це
Масово так.
І як ваш досвід, от саме знайомство з безпілотними літальними апаратами?
було Донецьк.
Я вам скажу так, що таке найменше знайомство у мене було як під час, ну, як водієм. Коли ти виїжджаєш, бо я перше приїхав, я був водієм, а потім вже я став техніком роти БПЛА. І виходило так, коли ти їдеш і тебе доганяє артилерія, да, скажімо так, по-російськи артилерія, бо тому що не можу виговорити.
Артилерія, так. Арта.
Арта, так. То я вам скажу так, що тоді почали перше розуміти оці от перші ази БПЛА, що він летить за тобою, він тебе веде. І от тебе просто доганяє. А вже, скажімо так, більш вглубився я, то це вже десь рік назад, коли прийшов цей підрозділ на техніка роти, тобто який зв'язаний з самими автомобілями. Але для себе я навчився літати. Для себе навчився літати і на Мавіку, і на FPV, і на Аутелі. Ну, просто для саморозвитку.
Так, яка роль ваша як техніка роти?
Роль як техніка роти на теперішній час, та й взагалі, це, виходить, слідкувати за справним станом техніки, щоб вона виїхала, заїхала і зробила свою роботу. Ну, також за людьми, які на ній їздять.
Це ми говоримо про автомобілі, так?
Про автомобілі, так, бо тому що дуже часто ніхто не стикається з таким, як авто.
Угу.
А воно навіть БПЛА, воно дуже велику роль грає, бо тому що хлопці десь вдарили дрон, ну, десь знищили ворога, чи ще щось, їм потрібно підвести новий. Потрібно БК підвести, батареї до батареї. Це все, якби, теж, якби, це все комунікація, яку потрібно комусь робити. Ну, а моя задача виходить вже на даний період часу вже більш це, якби, контролювати та допомагати хлопцям.
У вас був досвід як автослюсаря, ну, технічний досвід, так,
Технічний досвід.
Так, я вчився на слюсара з ремонту автомобілів, то воно так і сказав.
щодо обслуговування автомобіля? Угу.
Я чомусь так і подумала, що ну,
Ну, тобто це ваше, так, тобто ви в цьому орієнтуєтесь.
Да, це моє, да.
Але дуже важливо, ми можемо про це забувати навіть іноді, коли Ми розуміємо, що там немає СТО, там немає кваліфікованої допомоги з усіма інструментами, освітлений бокс, так, підйомник.
Ні. Ні, цього всього немає.
Але вам треба тримати всю техніку абсолютно в бойовому режимі. Як ви це досягаєте?
Щось ми можемо зробити своїми руками. Тобто те, що ми можемо замінити чи зробити, ми.
Що максимально ви можете зробити своїми руками? До чого ви дійшли, до якого рівня?
Ну і, наприклад, якщо є сварочний апарат, самі можемо підварити, самі можемо підкрасити, опять же, якщо є чим. Якщо є це все чим, генератор, ну, на наш час робить диво.
Угу.
Тобто підключили сварочний, підключили там компресор, ще щось, ходову зробити, масло поміняти таке. Коли це вже щось більше з двигуном, більш такими силовими агрегатами або там електрика, в нас є спеціалізовані підрозділи, які займаються ремонтом.
Коробка.
І їм дуже теж велика подяка, бо тому що сам не завжди встигаєш це зробити, бо поки ти робиш одну машину, друга машина стоїть. І ти вже якби з ними комунікуєш і відправляєш її до них, і вони вже ремонтують. Поки ти зробив одну, зробилася і друга.
Назарію, я вам такі два питання поставлю, можливо, філософські трохи. Як змінилося ваше ставлення, скажімо, до життя після того, як ви стали добровольцем? Тобто, які цінності ви для себе вивели на перший план? Якби у вас була можливість сьогодні теоретично написати листа собі до 2022 року, що б ви написали?
Я, напевно, навіть не знаю, що би тоді нам міг би написати, чесно скажу.
А як змінилось бачення ваше ставлення до життя?
Взагалі. Бачення, навчився жити одним днем. Тобто не потрібно загадувати, дуже багато людей загадує наперед. От там я зроблю то, я доб'юсь того, я доб'юсь це.
А за місяць то, так, за рік то?
Да. Не потрібно. Є сьогодні і тільки сьогодні. Проснувся, все, у тебе знову сьогодні.
А як же планування?
Планувати можна, але не загадувати.
Ага, тобто це різниця, власне.
Да, це власне різниця, бо тому що коли людина загадує, от я це зроблю. Ні, це можна, бо тому що, наприклад, сьогодні все добре, все хорошо, так як з початком війни вийшло. Все було добре, все хорошо, всі їхали на роботу, там займалися своїми справами. А на слідуючий день оказалось, що вони всі були на заправках і десь люди виїжджали або евакуювалися, а військові збиралися назад.
Ви вірите в вищу силу?
Можливо, так.
Як розум? А були у вас випадки, коли вам якась вища сила допомагала?
Так, дуже багато разів. Дуже багато. Ну, там,
Хоча б один, якщо можна.
наприклад, якщо один взяти, хай буде один із випадків, прилетіла авіація буквально там метрів 10 від нас.
Угу.
Там, де стояла машина, я машину перегнав, тому що мені не сподобалось, що там по броні камінчики чиркають. Це ще як я був водієм. А осколки, ну, вдома не стало зовсім. А осколки були, наприклад, один із осколків в сплюснутому вигляді був більший, ніж моя нога. Ну, тобто, такі випадки. І, слава Богу, ну, все добре. З руками, ногами і здоровою головою.
От ви почали тему, так, Ірино, про філософське.
Угу.
Я хотів вас запитати, я дуже добре пам'ятаю, ще в інституті, це 20 років тому було, 20, навіть трохи більше, да.
Дай Бог <laughs> пам'яті.
Я пам'ятаю, як мені викладач, ми говорили про сучасну літературу, я вчився на філфаці, і він сказав, чи можна уявити війну в сучасному світі?
Угу.
Ну, ми так, ну ні. А він каже, уявіть монітор комп'ютера, пробитий кулею. Мене це так зачепило, да, що як це монітор комп'ютера, ну, це ж ненормально, коли людство розвинулося настільки, так, що вже є комп'ютери, все в кожного вдома, і він пробитий кулею. Коли ви зрозуміли, я хочу повернутися до 22-го року, до початку, коли ви зрозуміли, що війна, коли ви її побачили, от що вас таке торкнуло, що це саме от війна?
Угу. Коли ми прийшли в частину, от коли саме торкнуло перше враження, коли ми вернулися в частину, прийшли, нас поселили, виходить, в клуб, тому що не було місця, якби в казармах, нас поселили в клуб, і тоді прилетіло. Тоді всю ніч була тривога, і, по-моєму, тоді 2 чи 3 рази біля нашої частини, якби по нашій частині прилетіло. От тоді перше враження, що, ну, війна. Коли взагалі такого, думки такої не могло бути, що десь збоку може впасти, ще й так далеко, якби, ну, Вінниця якби далеко від фронту. Бо тому що війна у нас все-таки з 14-го року. А тут на тобі є. І тоді вже, коли ти залізаєш під те ліжко, ще щось, от тоді перше зрозумілося, що все-таки, типу, війна.
Як ви можете опанувати страх? Його можна опанувати? Можна взагалі позбутися страху під час виконання завдання?
Можна. Можна. Можна, якщо дуже довгий термін знаходишся в... Страх, він, скажу так, не так, страх він визиває адреналін. Адреналін свого роду це наркотик. І тако буває, як дуже вбуваєшся в нього, з нього дуже важко вийти. Тобто люди, які довгий час знаходяться там і підсідають от на цей от адреналін, на цей наркотик, то з нього дуже важко вийти. І цим він і переборюється страх. Тобто ти вже не боїшся то їхати, ну їхати, то їхати, летіти, ну летіти, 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 йти, то пішов, все. Тобто не боїшся взагалі нічого. Ти привикаєш до цього. Людина, я замітив, така якби істота, да, скажімо так.
Істота.
Вона привикає взагалі абсолютно до всього. До холодного, до гарячого, до голодного, до холодного, взагалі байдуже. Куди йти і що робити, все привикається.
Назарію, мені якось, знову таки філософське таке питання, а мені якось військовий журналіст, який пройшов багато воєн, сказав, що кожна війна для нього має свій колір. А для вас ця війна якого кольору?
Особисто для мене, напевно, все-таки червоного.
Червоного кольору.
Я хочу запитати про побут, так, який там облаштований у вас безпосередньо місце виконання завдань.
Угу.
Що найбільше не вистачає в плані побуту для воїна?
В плані побуту, в залежності хто в яких умовах і в залежності від яких ситуацій приходиться якби виконувати і жити. Якщо це більш віддалені, якби, завдання стоять, можна договоритися з місцевими по поводу якоїсь хатинки. Старенької, да, там якоїсь полузаваленої, але хатинки. Якщо це десь більш польові умови, ну да, тоді риються бліндажі, до бліндажів і тому подібне. Хто не ледачий, має все. У нас колись було в бліндажі і світло було, і тепло було, і ми могли приготувати поїсти, і було де поїсти.
А до речі, хто готує їсти?
По черзі чи
Або по черзі, ні, якщо є, <laughs> да, або є назначений, да, або по черзі, там, як коли прийдеться.
або хтось гарно готує, вже так на нього ці обов'язки кладуть. Ага, в кого що краще виходить.
Да, тому якщо хтось не ледачий і хоче для себе зробити, можна зробити взагалі абсолютно все. Ну, за абсолютно все. Якщо руки хоча б трошечки ростуть і є бажання, можна зробити. В будь-якій ситуації можна зробити дуже чудові умови.
Ви були до повномасштабного вторгнення, служили в Нацгвардії, так?
Так.
Був у вас контракт, ви були на контракті.
Так.
Ви знову повернулися саме в Нацгвардію. Ви свідомо обрали саме Нацгвардію?
Так. Я вертався вже, виходить, до своїх хлопців, з якими служив колись. Ну, тобто з надією на те, що от вони там є, договорилися якби з цими людьми, з якими я служив, також вони звільнилися. Нас тоді пішло з тих з Вінниці, нас троє пішло, один офіцер і нас двоє солдат. І ми з ним договорилися і пішли. Ми разом зібралися і поїхали.
Ці хлопці зараз.
Слава Богу, живі. Конкретно ці живі, то остальні, ну, немає.
Всі війни рано чи пізно закінчуються. Ось по завершенню війни ви плануєте залишитися у війську?
Я вам скажу так, спочатку давайте ми доб'ємося все-таки цієї перемоги, а там вже далі буде видно.
А ви не плануєте?
Життя.
Да,
Не знаю. Не знаю. Я би і з одної сторони і хотів би залишитися, а з другої сторони хотів би більше, скажімо так, приділити увазі сім'ї.
Я хочу нагадати, що ми говоримо з техніком роти БПЛА бригади Нацгвардії «Червона калина», молодшим сержантом добровольцем Назарієм.
Добровольцем.
Так, ми акцентуємо, що ми цей ефір ведемо напередодні Дня українського добровольця, так, і 14 березня відзначається в Україні.
Дня українського добровольця.
І ставлю завжди, мене вже не один був представник роти БПЛА, не тільки Нацгвардії, так, і я завжди ставлю питання таке, що Побутує така думка, нібито ті, хто літають, це як козирна така спеціальність, тобто це найменш травматична, найбезпечніша, так, тобто там
Мгм.
Елітна.
елітна і, ну, елітна — це у нас льотчики, <laughs> завжди були льотчики, це супереліта. Ну, я не про це. Я про те, що тут більше шансів вижити, більше шансів не отримати поранення. Наскільки це відповідає дійсності?
Можливо, це так, але не забувати те, що в БПЛА також є сапери, які літають і споряджують оці самі якби бомби, споряджують ті самі бомби для FPV. Це то теж не сильно безпечно. Є ще такий маленький нюанс, скажімо так, вони як злітають, як вертаються назад, вони постійно якби на одне і те саме місце. Якщо піхотинець може перебігти з одного місця на друге, то БПЛАшник цього зробити не може. Він залишається на тій самій позиції. І якщо ворог його все-таки палить, то він вже його палить і товче чисто в одне місце. То він мусить сидіти і терпіти.
Угу. Угу.
А ще одне таке питання. Десь нещодавно прочитала, що в майбутньому війни вони будуть такі більш технологічні, ну, якщо правильно сказати. І саме в цих війнах буде велика роль війни безпілотників. Ось це дійсно так?
Воно дійсно так, бо тому що, скажімо так, цей напрямок дуже сильно розвивається, дуже сильно розвивається. Якщо навіть взяти, наприклад,
Ви маєте на увазі технологічні характеристики дронів?
так, різновідність, самі тактичні характеристики, боєздатність, дальність польоту, взагалі все. Взагалі все. Ну, то есть да, там взагалі все, воно дуже сильно розвивається.
Корисне навантаження, яке можна з собою нести.
Хлопці, це, якщо хтось думає, що це дуже легко, на самом деле, ну, насправді ні. Якщо літати ще можна навчитися, потрібно навчитися його підключити, запрограмувати, настроїти, прошити. Це все дуже, ну, нелегко.
Ну от, пан Назарій, ви вже рік, так, з безпілотниками, по суті.
Так.
Ви бачили за цей рік зміни? Вони достатньо великі в розвитку техніки?
Так. Якщо взяти з самого початку, якщо там в нас вчилися на одних FPV, там Mavic, ще якась там Баба Яга, ну, Heavy Shot, виходить, щось таке, то зараз вже більше йдуть і крила, і розвідувальні, і ударні, і FPV різних якби видів, більші, менші, потужніші, слабші, які більше несуть, які менше несуть, які далі летять, які ближче летять.
Угу.
Те саме оптоволокно, якби, плюс великогабаритні коптери також, вони дуже сильно якби пішли в розвиток з самого початку.
Я останнє питання вам на сьогодні поставлю, тому що... Чи крайнє, правильно, крайнє питання на сьогодні вам поставлю, так.
Крайне, крайне, не останнє.
На завершення ефіру, що б ви хотіли сказати тим, як доброволець, що б ви хотіли сказати тим, хто ще вагається, чи долучатися до оборони України?
Скажу, може правильно, може неправильно. Як там є одна поговорка, лучше, Краще не жити в страху, а почувствувати цей страх. Перебороти його і забутись. От і все. Люди зараз бояться цього всього піти, попробувати, от щось здійснити, там, чогось добитись. Насправді пішов, зробив, добився і забув. Все. Ти ходиш собі вільно, нікого і нічого не боїшся. Через то нема чого вагатися, треба брати і робити.
Дякую вам, Назарію. Нагадую, що у нас сьогодні ефір був присвячений Дню українського добровольця, який відзначається в Україні 14 березня. І у нас в ефірі був справжній український доброволець, наш вінничанин Назарій, технік роти БПЛА, бригади Нацгвардії України "Червона калина", молодший сержант. Ну, чомусь молодший ще сержант. Я думаю, що
Поки <laughs> молочний
Поки.
це ще не остаточно.
сержант.
Я дякую вам ще раз.
Все з часом.
Дякуємо вам за захист і дякуємо за все, що ви для нас робите.
Дякую вам за запрошення.
І проєкт "Перехід" завершується сьогодні. Зустрінемося вже наступного тижня. Нагадую, для вас працювали Віктор Мозалевський та Ірина Булгакова.
Ірина Булгакова.
Дякую вам.
На все добре.
Зустрінемось, на все добре.
Проєкт, який допомагає зрозуміти головне. З Віктором Мозалевським та Іриною Булгаковою. Перехід.